Коли Урсула фон дер Ляєн каже про 800 мільярдів євро на фонд переозброєння ЄС, і думають, як от, чи бонди будуть видавати, чи так, як під час ковіду, шукати якісь варіанти. От, тобто ми їм кажемо, що не бійтеся конфіскувати ці гроші і так цілеспрямовано направити, зокрема, на такий собі європейський ленд-ліз. Запустити нові виробництва спільно з Україною, і ви побачите, ну, значно більшу прибутковість, але найголовніше, що Європа буде рухатися до цієї автономії, стратегічної автономії від Сполучених Штатів в перспективі. Не може європейська цивілізація постійно дивитися на Білий дім і перелякано думати, чи завтра Америка не піде з Європи, і вони не мають потужностей, щоб самі себе захистити. Рано чи пізно треба дати відповідь на це питання щодо те, що ще де Голль говорив про стратегічну автономію Європи і так далі. Час зараз якраз це втілювати.